Добрий день, любі мої малята! Сьогодні ми з вами будемо проводити заняття з малювання. Подивіться, будь ласка, ось у мене на малюнку намальована калина. Пригадайте, ми з вами говорили, що це символ нашої країни України. Подивіться, це гілочка, на якій багато-багато червоних ягідок. Сьогодні ми з вами теж спробуємо намалювати таку калину. Подивіться, ваші батьки заздалегідь приготували ось таку намальовану гілочку. Бачите, вона коричневого кольору з зеленими листочками, але на ній не достає червоних ягідок. Сьогодні ми з вами їх спробуємо намалювати. А малювати ми сьогодні будемо з вами не пензликом, а ось такою гігієнічною паличкою. Подивіться, у вас у розеточках є фарба. Якого вона кольору? Так, вірно, червоного, тому що ягідки нам потрібно малювати червоного кольору. А зараз дивіться уважно і повторюйте за мною. Ми беремо гігієнічну паличку, вмочаємо її у фарбу, ось так гарно-гарно набираємо фарбу, а потім малюємо ягідки, притискаючи паличку до аркушу паперу. Подивіться, як гарно в мене виходить. Ось так, і ще набрали. І продовжуємо, щоб на кожній маленькій гілочці була ягідка. Червона, гарненька. Подивіться, і ще набрали фарбочки. І продовжуємо ставити ось такі цяточки. І в нас вийде дуже гарна китяга з гарними ягідками. Ось так. Ось так, подивіться. Подивіться, ось так. Дуже добре. Потім поклали нашу паличку і подивились, яка гарна калина в нас з вами вийшла. Ось так.